Сьома година тридцять хвилин київський час. До вашої уваги головне на ранок. Цієї ночі російські окупанти намагалися атакувати Київ безпілотниками. Усі дрони знищили бійці протиповітряної оборони. За інформацією міської влади, противник запустив Б П Л А з території Курської області Росії. До Києва безпілотники наближалися з різних напрямків хвилями. За попередніми даними, обійшлося без жертв та руйнувань. Вибухи також чули на Полтавщині, Житомирщині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині. Сьогодні у Дніпрі оголосили день жалоби. У місті через вчорашній ворожий обстріл загинуло п'ятеро людей, п'ятдесят три поранених. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Росіяни атакували місто дронами і ракетами вранці, коли містяни саме їхали на роботу або вже почали працювати. Вибуховою хвилею та уламками ракет пошкоджено житлові будинки, торгово-розважальний центр, лікарню, десятки автомобілів. Вікна та фасади повибивало в трьох дитсадках та трьох школах. Діти та вихователі були в укриттях, вони вціліли. А от на території працівники зібрали чимало уламків. І росіяни вдарили по Харкову трьома керованими авіабомбами. Одна влучила у відкриту місцевість на околиці, інші дві у житловій забудові Київського району. Російський удар зруйнував два приватні будинки. Відомо про чотирнадцять постраждалих, серед яких восьмирічний хлопчик та двотижневе немовля. Медики оцінили його стан як середньої важкості. Про це розповіли в місцевій ОВА. Ну і крім того, російські керовані авіабомби ФАБ п'ятсот, якими росіяни почали бити по Харкову, уже дістають до будь-якої точки міста. За словами голови місцевої ОВА Олега Синєгубова, спочатку росіяни використовували ці авіабомби лише на Куп'янському напрямку, а потім модифікували. І от наразі ФАБ п'ятсот летить на відстань до вісімдесяти кілометрів та дістає будь-якої точки Харкова. У США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Як повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, до нього ввійдуть, зокрема, ракети для систем «Хаймарс», артилерійські та мінометні снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру та сто п'ятого калібру, протитанкові системи, «Джавеліни» тощо. І крім того, США закуплять ракети-перехоплювачі до систем «Петріот» та «Насамс» на суму два і два мільярди доларів. Білий дім планує зробити доставку цих боєприпасів пріоритетною. Україна отримала новий транш від ем ве еф. Йдеться про два мільярди двісті мільйонів доларів. Це частина коштів, передбачених чотирирічною програмою розширеного фінансування. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, перерахована сума допоможе уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків і вчителів.
В українській розвідці розкрили деталі пожежі на російському кораблі «Серпухов». Займання сталося сьомого квітня на території військово-морської бази у місті Балтійськ Калінінградської області. Але подробиці змогли оприлюднити лише зараз. Підпал влаштував майбутній доброволець формування «Свобода Росії» з позивним «Гога». На той час він був чинним військовослужбовцем Балтійського флоту з доступом до державної таємниці. Коли дізнався, що Серпухов планують перекинути до України, організував на ньому пожежу та забрав звідти секретні документи. За допомогою іншої спецоперації чоловіка вдалося переправити до України. Серпухов є носієм крилатих ракет типу «Калібр». Подібні за проєктом кораблі росіяни використовують для ракетних ударів по Україні. Через пожежу всередині судна були повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації. Відновлення боєздатності забере чимало часу. Екс-суддю Олексія Тандира триматимуть під вартою до кінця літа за звинуваченням у смертельній Д Т П на блокпості. Від він зараз перебуває у СІЗО. В ніч на двадцять шосте травня минулого року Тандир збив двадцятитрирічного нацгвардійця Вадима Бондаренка. Хлопець тоді загинув. Екс-суддю звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху та керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть людини. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Через спеку сьогодні весь день почергово вимикатимуть світло для споживачів. З сьомої ранку до першого дня, а також з одинадцятої до дванадцятої ночі будуть е, задіяні дві черги, черги відключень. Да, і в решту часу можливі обмеження в сірих зонах. Пом'якшення графіків може настати після двадцятого серпня. Такий прогноз дає член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. В цей період планується завершення ремонту низки установок. Відповідно, має збільшитися потужність електрогенерації. Від сьогодні Укрзалізниця змінює час відкриття онлайн-продажів на міжнародні потяги. Пасажирам до Кишинева можна купувати квитки за місяць до поїздки, починаючи з восьмої нуль нуль. Квитки до Відня і Кошице розпочнуть продавати о восьмій ранку за двадцять днів до поїздки. На годину пізніше стартують продажі на поїзди, що прямують до Польщі. Продажі одночасно стартуватимуть на сайті Укрзалізниці та в застосунку. Еліна Світоліна здобула перемогу у першому колі Вімблдону двадцять двадцять чотири. Українка у трьох сетах обіграла другу ракетку Польщі Магду Лінет. Матч тривав дві години сорок хвилин і завершився з рахунком сім п'ять, шість сім, шість три. У наступному колі Еліна зіграє проти німкені Юлені Майер. Всього до другого раунду Вімблдону пробилися п'ять українок.
І в Китаї знаменита гігантська панда Менг-Менг народила дитинча. Вона найстарша з єдиних у світі панд-трійнят. Маля з'явилося на світ вісімнадцятого червня у південній китайській провінції Гуандун. Перші фото новонародженої тварини з'явилися саме у мережі, і це ви зараз бачите. Вона важила всього сто сімдесят вісім грамів, потомство здорове, швидко набирає вагу. Єдина у світі трійня гігантської панди Менг-Менг, Шуай-Шуай і Ху-Ху народилася в парку в чотирнадцятому році. І от цьогоріч сестрам виповниться десять років. Завжди молодий і енергійний Ігор Циганик. Зовсім скоро цікаво про спорт чекаємо. Доброго ранку, приймайтесь з нами далі.